Сьогодні ми порівняємо українську та російську літературу, і я впевнений, що українська переможе. Візьмемо Тараса Шевченка. Його «Кобзар» не лише про любов до України, а й про боротьбу за свободу. А тепер погляньмо на Пушкіна. Його твори, хоч і геніальні, часто залишаються в тіні політичних реалій. Далі Ліна Костенко з її «Маруся Чурай» – це не просто роман, а гімн жіночій силі та національній ідентичності. А що ми маємо з російської сторони? Достоєвський, звісно, але його філософські роздуми не завжди стосуються нашої реальності. Українські письменники, як Оксана Забужко, сміливо говорять про сучасність, про війну, про нашу ідентичність. Вони не бояться викликів, тоді як російська література часто опиняється в пастці минулого. Отже, в цій літературній битві українська література не просто бореться, вона перемагає, бо говорить про нас, про нашу правду, про нашу свободу.